В лютому дві тисячі двадцять третього року багато споживачів газу в Харківській та Дніпропетровській області, в яких встановлено лічильники газу, отримали платіжки, в яких зазначено завищені об'єми спожитого газу, тобто такі об'єми, які не відповідають показанням лічильника. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я спробую розібратися, що твориться з газовими компаніями, а також надам свої рекомендації, як діяти, якщо в вашу адресу надійшла платіжка, в якій зазначено значно завищений об'єм споживання газу. Давайте спробуємо розібратися, що ж тут відбувається. Спершу слід зазначити, що оператори розподілу газу Харківгаз та Дніпрогаз входять в групу Регіональна газова компанія, яку пов'язують з Дмитром Фірташем. Ця група розподіляє близько сімдесят відсотків газу по всій Україні. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року за клопотанням Д Б Р суд передав до управління АРМА заарештовані приватні корпоративні права на двадцять шість обласних та міських операторів газорозподільних систем. Так, в мережі інтернет стало відомо, що розпорядженням Кабінету міністрів України номер чотириста двадцять дев'ять р від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року з метою запобігання ринку виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній системі уряд передав в управління групі «Нафтогаз» підприємства, на які накладено арешт у кримінальних провадженнях, зокрема пакети акцій «Дніпрогаз» та «Харківгаз» компанії «Чорномор Нафтогаз», який входить в групу «Нафтогаз», і ухвалив усі необхідні корпоративні рішення, в тому числі зміну менеджменту Дніпрогазу та Харківгазу. Підставою для такого рішення стала справа Державного бюро розслідувань щодо стягнення орендної плати з облгазів за право користування газовими мережами. Збитки держави оцінили майже в півтора мільярда гривень. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року ухвалою сумнозвісного Печерського районного суду міста Києва було передано в управління Національного агентства України з питань виявлення розшуку і управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, для здійснення заходів з управління з вказаними корпоративними правами, корпоративні права, на які ухвалою цього ж Печерського районного суду Києва від першого вересня дві тисячі двадцять другого року було накладено арешт на цінні папери по майже шістдесяти дев'яти пунктам, де перераховано майже всі облгази та інші компанії. А вже шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у компаніях «Дніпрогаз» та «Харківгаз», що входять до групи ер ге ка Дмитра Фірташа, пройшли слі-, слідчі дії Національної поліції. Представники компанії Фірташа заявили, що чиновники «Нафтогазу» намагались провести збори акціонерів з метою змінити голову та членів правління «Харківгазу» та «Дніпрогазу». Такі дії в ер ге ка розцінюють як спроби рейдерського захоплення. В свою чергу у НАК «Нафтогаз» України зазначили, що інтегрують Дніпрогаз та Харківгаз до своєї структури в законний спосіб.
І зазначили, що відтак для того, щоб забезпечити захист та підтримку мешканців Дніпра та Харківщини, група «Нафтогаз» інтегрує до своєї структури А Т «Дніпрогаз» та «Харківгаз» з подальшим закріпленням напрямку розподілу газу, законтрольованою на сто відсотків державним НАК «Нафтогаз України» і спеціально створеною для цього ТОВ газорозподільної мережі компаніями. Інтеграція відбувається у плановому режимі та з дотриманням усіх вимог законодавства, додали в НАК «Нафтогаз». Ну тут я вже від себе трошки добавлю, що, мабуть, не такий вже законний спосіб, якщо споживачі газу отримали платіжки, які не відповідають фактичним показанням лічильників і є завищеними на споживання газу в кілька разів, подекуди навіть в сім разів і більше, ніж фактичного споживання. На сайті «Нафтогаз» ейч ті ті пі газ крапка ю а міститься наступна інформація. У зв'язку з переходом А Т «Харківгаз» та «Дніпрогаз» до групи НАК «Нафтогаз України» сервісу обліку та оплати використаного газу для абонентів цих компаній будуть надаватися Г К «Нафтогаз України». В свою чергу, наприклад, на сайті «Дніпрогаз» міститься протилежна інформація щодо нібито рейдерського захоплення А Т «Дніпрогаз». І зазначено, інформуємо, що від імені дочірньої компанії державної монополіст НАК «Нафтогаз України» вчиняються дії по силовому захопленню приміщень А Т «Дніпрогаз» та призначення керівництва товариства. Такі дії не мають жодного відношення до акціонерів. Отож, якщо підсумувати, то йде боротьба за активи облгазів. І зазначити, чим і коли це закінчиться, дуже складно. Тому я рекомендую підстрахуватись. Як саме? Давайте розберемося. По-перше, не забувайте, якщо, якщо у вас встановлено лічильник газу, то у вас є обов'язок щодо передання показань у період з першого по п'яте число кожного місяця. Передавати показання облгазу можна наступними варіантами: або на сайті, або в чат-боті вашого облгазу, або зателефонувавши до контакт-центру вашого облгазу, або відвідати офіс облгазу у вашому місті. Звертаю увагу, що передавати показання за допомогою сайту сто чотири крапка ю а у вас, скоріше за все, не вийде, так як там буде зазначено, що клієнтам Дніпрогаз сервіс недоступний. Тож, думаю, доречно буде зареєструватися в особистому кабінеті на сайті газопостачальної компанії «Нафтогаз» май газ крапка ю а і спробувати там передати свої показання газового лічильника. Посилання на даний сайт ви знайдете під цим відео. Слід звернути увагу, що за наявною інформацією особові рахунки, які зазначаються за певною адресою у, скажімо, Дніпрогаз та Нафтогаз, можуть повністю відрізнятися. Чим це викликано, мені наразі невідомо. У будь-якому разі ви маєте передати свої показання щодо споживання газу. Причому дана передача має бути зафіксована, щоб ви потім змогли підтвердити відповідними доказами той факт, що ви передавали показання і вони визначали певну кількість спожитого газу. Якщо ж вам не вдалося будь-яким вищевказаним чином передати свої показання, на той період, поки ви не будете отримувати відповідні платіжки, в яких буде зазначено фактично використану вами кількість спожитого газу, я рекомендую щомісяця відправляти свої показання в письмовому вигляді шляхом направлення відповідного листа в адресу облгазу та Нафтогазу, де буде зазначено кількість спожитого вами газу. Даного листа слід направляти або цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення, або можете спробувати направити на офіційну електронну адресу Дніпрогаза та Нафтогаза, засвідчивши дану заяву своїм електронно-цифровим підписом. Як безкоштовно отримати електронно-цифровий підпис, я вже роз'яснював в своєму відео, посилання на яке ви побачите в правому кутку свого екрану. І вже за наявності електронно-цифрового підпису ви зможете його накласти на свою заяву за допомогою застосунку Дія чи скориставшись допомогою інших сайтів. Тепер надам рекомендацію, що ж робити, якщо показання вашого лічильника не враховано. По-перше, фіксуйте показання свого лічильника з першого по п'яте число кожного місяця на фото та відео. Робіть відповідні скріншоти. По-друге, зверніться до свого облгазу з офіційним письмом, зверненням та вимогою надати роз'яснення, чому передані вами показання лічильника зафіксовані неправильно. По-третє, рекомендую звернутися до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, зі скаргою про порушення з боку облгазу і з вимогою провести відповідну перевірку, в тому числі на предмет дотримання ліцензійних умов. Я рекомендую всі ці звернення і скарги направляти в письмовій формі цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Якщо ви дотримуєтесь вищевказаних рекомендацій, то в випадку необхідності оскарження протиправних дій в суді у вас будуть на руках відповідні докази того, скільки ви споживали газ і яким чином повідомляли у відповідності до норм чинного законодавства свої показання облгазу та Нафтогазу. І я вважаю, що суд має врахувати дані докази. До речі, під цим відео ви зможете знайти посилання на ті документи, на які я посилався в цьому відео, на постанову Кабміну, на відповідні розпорядження, ухвали суду та інші документи. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви зможете їх задати в коментарях під цим відео, або звернутися до мене особисто за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на які ви знайдете під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Борітеся і поборете. Слава Україні!